Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в показ мод з моєю сестрою Поліною.
Всім привіт!
І сьогодні в мене такий скін, не аксолотики. Ми вже один раунд грали. І тут цей скін я зробила, а це Поліна зробила.
Це мій. Во.
Як ти сюди залізла?
Отак.
Я не можу. Ну, добре. <laughs> Музика така. У мене. О.
Опа.
Це новий раунд.
Тут оце платічко мені нравиться.
Я там бачу. У тебе плаття? У мене немає плаття. Я буду робити такий скін, в якому би я сама ходила. Мені подобається ця кофточка.
А я буду делать скин, якому би я.
Тут я нічого не беру. Тут є такий вибір. Ну, мені тут подобаються більше всього штанишки. Я б в такому скіні, одразу говорю, не ходила би.
Тапочки мішки.
Ну, о, ці волоси, вони даже гарні. Ну, що маємо, то маємо. <laughs> Вибираємо. У мене такий чорно-білий скін.
Що маємо? А у мене весь білий голубий.
Я тут нічого не бачу, якщо.
Привіт, Нікля.
О, Поліна. Я вибираю оце.
Я вся така біленька.
І ще я собі купила отаке обличчя, що у мене воно тут є. Так що. А ну покажись. А гарненьке. А у Поліни немає обличчя.
Ого, Ніку, тебе теж?
Що? Тоже. А, такі самі кофточки.
Да. І у мене тапочки з мішками.
А в мене ні.
Пошли.
О, а раунд почався. Не багато.
Ого. Ого.
Так, перша іде якась дівчинка. Так. Я так <laughs> не бачу почти нічого. Ну, мені не подобається тут кофточка з юбкою, вона не сочетається. Так що я поставлю їй тройку.
А я поставила.
Поліна, Поліна. В неї даже 16 балів, це добре. Далі йде ще якась дівчина. І знову юбка червона, якась дуже коротка.
Я не бачу.
І мені теж цей скін не подобається так. Ну, і мені мій скін теж не подобається. Я ставила їй 2.
Раз я буду.
Ні.
Потом.
Потом. <laughs>
Уже я?
Ні. Це не ти.
Вона скопірувала.
Чи це ти?
Це не я.
Це не ти.
Це якась друга дівка.
Так.
Один.
Чому? Даже гарний, мені подобається.
Один кажу.
Я ставлю 5.
Віка, вона мене повністю скопірувала.
Ні. У неї немає таких самих.
Тапочок.
Так. Обувки.
І шляпочку. Так не чесно.
Ну, подумай, що вона вибрала таку саму спудничку. А, <laughs> я не знаю, як це буде по-українськи. Спудничку? Сукенку. Ні, це спудничку.
Ка 5, а ти я тобі поставлю.
Я 4 ставлю. А-а-а-а.
Кажу, я тобі теж поставлю 4.
Ну, я поставила як є. Так, зараз я буду.
Я поставлю 1.
І що з цього? Боже, чому у мене такий страшний скін?
Я поставлю четверочку.
Чому у мене такий страшний скін, боже? Я думаю, що ця дівчина, вона буде на першому місці, а... О, у мене 14. Тоді, може, я буду на другому? А може, на третьому?
Я буду.
Чому не йде так? Так, ну я не бачу, но я думаю, що він должен бути гарненький, так що я ставлю троєчку. Ну просто рукава, знаєте, такі дуже широкі і сюди вони не підходять. Не підходять. Я не знаю, як це буде. <laughs> Хто... О, я на другому місці.
О, а я на третьому.
Ні, це не ти. У тебе тапки з цим, з мішкою, а це не тапки з мішкою.
Ні. Я залізла.
А я ні.
Короче, це буду я.
Ну це не ти. Ось це я. Так, я звідси йду. Що тут є? Кофтинка. Угу. Ідемо звідси. А знаєте, я би хотіла вибрати якесь нове обличчя.
Опа, обличчя.
О! Йду сюди. Мені дуже подобається оце, ну воно коштує. Ой, ми вже почали. Так, тут волоси.
Ні.
Волосся. Вибираємо оце.
Так, далі тут. О, мені дуже подобається оця кофта.
Оник, це около мене, привіт!
Це ти? Привіт.
Да.
Знаєте, я буду таку 13-літню дівчинку робити.
Опа! Це мені надо.
Я беру оце. Таке гарненьке <laughs> виходить.
Тапки з кроликом.
Так. Ну, я би вибрала оці, но вони сюди не підходять. Так що я виберу оці. Ну,
Ой.
таке. Боже, що це таке?
У мене скін такий собі.
У мене теж. Я тут нічого не беру. Ви просто подивіться, що це таке. Що це за жахіття? Просто.
А у мене, блін, що це таке?
Я буду тут. О. Починаємо. В цей раз не так багато вже.
Я не хочу.
Ти повинна.
У мене просто уродський стиль.
Поля.
Ну реально.
Так, ця дівчинка. У неї обувка прям гарненька. Ну, а так, мені дуже подобається.
Мені нравится обувка 2.
Я ставлю троєчку.
А обувку 2.
Ні, я взагалі ставлю тройку, тому що вона це заслуговує
Слушай.
заслуговує.
Не бачу, не бачу з телефону.
Так. Я бачу тільки жовті зуби і все. А, це жвачка.
Жвачка.
Ну, це гарненький скін, я їй поставлю 4. Ставлю.
Я тобі 3. А хорошо, що ніхто не скопірував вниз. Ходу я.
Це ти так. Вау! Поліна! А це дуже гарно, я тобі так скажу. Я тобі вставлю 5. Якщо б це ще був мішка, а не зайчик маска, то було б просто 8. 8 в тебе. Чому так мало? А, 11. І зараз йду я. <laughs>
Це я.
Це я.
Ставила 5.
Ага.
Ну, у мене не дуже такий, знаєте. Ну, справді, 13-літня дівчинка. Що, в мене буде 7? Ні.
А у мене 11, я буду на третьому.
Ну, що це таке?
Так.
О, я буду на другому.
О, це буде.
Я знову на другому місці.
А я на последньому. Не на четвертому, якого немає. Дайте мені залізти. Опа!
Чому ти кричиш?
Це Ніка, я її знесла на всього сюди.
А ну брись звідси.
Так! Включаю свій перший танець, який у мене є.
Ой. У тебе є танець, де ти його бачиш? Ага, це.
Включаю.
Так. Я собі не вибрала обличчя.
Кстати, я того.
Це не тут. Ну знову.
О!
О, ні, що за волосся?
Що це?
Це за жах.
Вау!
Мене хотіла без волосся ставити.
О, Ніка, це опять около мене.
Що? Я беру оце. Які гарненькі.
Ну, тапочка.
Я беру оце. І воно сюди не підходить. Робимо таку, знаєте, літню.
Вау!
О, я там бачу сукенку, так що я там буду брати сукенку.
Мене красивий скін, я тобі скажу.
Так. От зараз я не знаю, що мені вибрати. Що мені підходить? Оця рожева сукенка? Чи ця фіолетова? Я не знаю даже.
Я буду без штанов.
Або цю, або цю вибрати треба. Ну, я вибрала би рожеву.
Простите, но я без штанов.
Ой. Вибачте.
Вибачте. Но я без штанов.
І виберемо ще отакі очечі. <laughs>
Я беру очі.
Вийшла якась дівчинка <laughs> п'ятирічна.
Ніко, у тебе теж кіно?
А що? В тебе теж таке?
Цвіточку. Да.
Вау.
Не бачу, не бачу.
Так, йде дівчинка, бушки, непонятно кого. Ну, взагалі такий, знаєте, новорічний скін, але вже новий рік пройшов. Так що я їй вставлю 3.
Я тоже
У неї 6.
Так.
Не бачу.
Але в неї красиві штани. Я собі такі хочу в 5.
Красивий скін 5.
Чому ніхто їй. А, 5. Ще 5. <laughs>
5, 5, 5.
О, 18.
Вона на першому. Вона на першому.
Може, зараз ти йдеш. В тебе красивий скін, а у мене ні.
Став 5.
Ну, те, що ти висих, то я тобі вставлю 4. Без штанів.
І у мене юбочка.
І 7. Ну, в тебе більше, ніж в той дівчини. І зараз йду я така крута.
Я поставила 5.
Як робити скрін? Я забула, як скрін робити.
Скріншот.
Так. 5. І це все?
Це я поставила.
Це все?
Це я поставила.
Що?
Я тобі поставила 5.
А чому так?
Це на третьому місці.
О.
Дайте мені заліз.
Я на другому така чика.
Дайте мені заліз.
Ні-ні-ні.
Зараз буду плакати.
Що це таке? Що це таке? Я це хочу. Що це таке?
Я хочу це. Забув.
Це бобукси? Де це ти бачиш? Звідки ти знаєш?
Я знаю, що це забув.
Ага. Це за гроші. Так що я буду брати саме дешеве. Хто мені випаде? Я хочу хом'ячка. Тут. О, тут є Спанч Боб. Я хочу хом'яка. Що це за. О!
Оник, я теж собі вчора таке саме лічила.
Берем його. Ну, а де він, я не знаю. Що там у нас далі? Угу. Я хочу вибрати це.
Клас.
Робимо зараз таку забивну дівчину.
Віка, я около тебе, привіт.
Привіт.
Віка, я собі теж лицо купив.
Клас.
О, подсвечник.
Які у тебе персонаж.
Беремо все. Ага, це лапшушек.
Ка, можна я візьму твою очечі?
Угу.
Я не буду брати.
Так. Що тут у нас є? Сукенка, джинси та якісь білі штани. Беремо їх. Ось. Вибачте за звуки, тому що у нас
Реально маршрутка.
так. Прайм убрання.
Ка, привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт.
Так. О боже, що це таке?
Привіт.
Ну в тебе гарний скін, а у мене ні.
Ка, давай покажемо подписчикам.
Підписникам. Ну що ж, я думаю, що це буде останній такий раунд. І якщо вам сподобається, то ми можемо зняти ще таку серію з показом мод. Так.
Я собі танець не можу включити, я йду отсюда.
Я не можу з нею, як вона сміється.
Де мій танець?
Чому ти телефон б'єш? Зараз буде ще смішно, якщо я забула включити
Звук.
мікрофон. <laughs> Що за дівчина? Вона страшна. 4.
Нічого себе! Ти поставила 4, а я 3.
Так. І що з цього? Так, це йдеш ти. Я тобі ставлю 5, тому що в тебе красивий скін. Гарненький, гарненький. А, це сукенка. І ти на сукенку обрала це?
Да.
Тобі 16. І є можливість, що ти будеш на першому місці. На першому. Поки що ти на першому місці. Далі йду я. Рок-н-рол забивна. Така, знаєте, дівчина з дві.
5.
З дві, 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 ра.
5.
З подвурка. Я не знаю, як це буде по-українськи знову. У мене 18.
А!
Що ти мені на вухо кричиш?
<laughs> Я мікрофон.
Ой, це що таке? <laughs> Ведемо себе як дебіл.
О.
Ні, це гарненько. <laughs> Це гарненький скін. 5.
4.
5. Ау, волоси. Так. О, я на першому місці.
А я...
Ура!
Ура, я на другом!
Ну що ж, всім пока-пока. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайкусик. Вподобайку, не знаю, як ви там говорите.
Так, вам, так, вам.
Так, все. Всім пока-пока!
Я улетаю в космос!
Пока.